З метою належного забезпечення охорони публічного порядку нами проведено ряд організаційних заходів і, відповідно, ми маємо на даний час за попередньою інформацією в ці дні двадцять третього — двадцять четвертого серпня в населених пунктах області, значить, тридцять чотири масових заходи. На охорону публічного порядку у вказані святкові дні залучається чотириста дев'яносто два працівника поліції та сто двадцять військовослужбовців Національної гвардії України, з числа яких буде створено відповідно наряди патрулювання, групи документування, слідчо-оперативні групи. Нами погоджено залучення на допомогу в забезпеченні вказаних публічних заходів, значить, це сто представників громадських формувань, в тому числі самооборони, цивільний корпус Азов. Окрім цього, в відділах, відділеннях поліції створено тридцять одну групу швидкого реагування в разі ускладнення оперативної обстановки. Також передбачено створення двох вибухотехнічних груп з метою обстеження місць з перебу-, з масовим перебуванням громадян. Основну увагу нами, відповідно, буде приділятися безпосередньо забезпечення таких заходів, де передбачено масове перебування громадян, це концертні програми та інші заходи. Також підготовлено доручення та переведено особовий склад Головного управління Національної поліції Франківської області на посилений варіант несення служби.